У цьому відеоуроці ми навчимося плести кільце з чеського бісеру квіточки ромашки. Це кільце є частиною ніжного комплекту прикрас, до якого також входять браслет на гумці та намисто з ромашками. Це красивий і яскравий аксесуар, який легко виготовити власноруч. Для кільця вам знадобляться чеський бісер, рожевий, фіолетовий, білий і жовтий, надійна нитка для бісеру нейтрального кольору, ножиці, голка для бісеру. Початок плетіння. Одягаємо нитку довжиною шістдесят сантиметрів у голку для бісеру. Набираємо чотири бісеринки, дві білі та дві рожеві бісеринки. Проходимо ще раз у дві білі бісеринки та одну рожеву в тому ж напрямку, щоб утворити коло. Набираємо одну жовту бісеринку і три рожеві. Проходимо в рожеву бісеринку, з якої виходила нитка, тільки з іншого боку. Проходимо в другу рожеву бісеринку. Набираємо три рожеві бісеринки, проходимо в рожеву бісеринку, яка розміщена біля жовтої, щоб утворилася квіточка. Ось така квіточка у нас вийшла. Набираємо дві фіолетові бісеринки, фіксуємо їх до двох рожевих бісеринок. Проходимо голочкою в одну фіолетову бісеринку. Набираємо одну жовту та три фіолетові бісеринки, проходимо голочкою в дві фіолетові бісеринки. Набираємо три фіолетові бісеринки, проходимо фіолетову бісеринку біля жовтої, щоб утворилася друга квіточка. Набираємо дві білі бісеринки, фіксуємо їх до двох фіолетових бісеринок. Проходимо голочкою одну білу бісеринку. Набираємо одну жовту та три білі бісеринки, проходимо голочкою у дві білі бісеринки.
Набираємо три білі бісеринки, проходимо в білу бісеринку біля жовтої, щоб утворилася третя квіточка. Набираємо дві рожеві бісеринки, фіксуємо їх до двох білих бісеринок, проходимо голочкою в одну рожеву бісеринку. Набираємо одну жовту та три рожеві бісеринки, проходимо голочкою у дві рожеві бісеринки. Набираємо три рожеві бісеринки, проходимо в рожеву бісеринку біля жовтої, щоб утворилася четверта квіточка. Продовжуємо плетіння за тим же принципом. Плетемо квіточки, чергуючи кольори, поки довжина ланцюжка не досягне потрібного розміру для вашого пальця. Кінець плетіння і з'єднання кільця. Коли ланцюжок з ромашок потрібної довжини, з'єднаємо кінці ланцюжка разом. Набираємо одну жовту бісеринку, проходимо в білу бісеринку початку плетіння. Набираємо дві білі бісеринки і проходимо в білу бісеринку, з якої виходила ниточка, і відразу в наступну білу. Набираємо ще дві білі бісеринки, фіксуємо їх до двох білих бісеринок протилежного кінця. Кільце з'єднане. Зав'язування вузлика. Виводимо нитки початку і кінця плетіння назустріч. Зав'язуємо декілька вузликів, щоб кільце було надійним. Дві ниточки протягуємо в голку. Ховаємо вузлик і кінці бісеринки.
Залишки нитки обрізаємо близько до плетіння. Ось і все, кільце готове. Перевірте, щоб всі бісеринки зайняли своє місце і кільце зручно сиділо на пальці. Дякую, що дивилися цей відеоурок. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Діліться своїми роботами у коментарях та приєднуйтеся до нашої творчої спільноти. Бажаю вам натхнення та успіхів у всіх ваших творчих починаннях. Особлива подяка спонсорам каналу за вашу підтримку. Ваші внески допомагають мені створювати нові та цікаві майстер-класи. До зустрічі в наступних відео!